Мої вітання всім тим, хто саме зараз налаштувався на наш телеканал. А питання вибору професії і, власне, того, в якому напрямку скерувати своє подальше життя в той чи інший період старшокласників, а також їх батьків постає. І, власне, сьогодні, з даного виходячи, ми запросили в студію пані Наталію Кішку, котра є директором професійного політехнічного Івано-Франківського ліцею, з котрою поспілкуємося про ліцей в цілому і, власне, про її особистий досвід обрання саме цього шляху. Тож, доброго дня, пані Наталя.
Доброго дня.
В цілому, трішечки розкажіть нам про історію виникнення даного навчального закладу і за яких обставин це відбулося.
Ну, історія нашого закладу досить велика, тому що заклад налічує вже 69 років. Заснований був 2 листопада 1945 року в повоєнний період. Заснований був для 200 дітей-сиріт і напівсиріт, які залишилися в той період, на базі ремонтного заводу. І був заснований як залізничне училище номер 3. Основними напрямками підготовки кваліфікованих робітників, відповідно, були залізничного спрямування і металообробки. На слідуючий рік ми будемо святкувати 70 літ з початку заснування.
Так, що є дуже почесно.
Це дуже почесно, це говорить про те, що заклад стільки років існував. За період існування він випустив більше як 18 тисяч кваліфікованих робітників для галузей народного господарства. Відповідно, що за період існування були, як у всій державі, періоди злеть, падінь. Сьогодні ми можемо сказати, що ми знов на підйомі, тому що заклад відроджується, він налічує гарний трудовий колектив, серед них більше як 50% це молодь, а молодь є завжди рушійною силою, які є ініціаторами.
Угу. Так.
Відповідно, що молодь швидше і легше знаходить шляхи до сердець дітей, учнів, які приходять в наш заклад.
Угу.
І тому навіть почесно мені очолювати в даний момент цей заклад, тому що він був гордістю області, він один, який випускав залізничного спрямування професії.
Угу.
Зараз ми намагаємося поновити співпрацю з залізницею і з залізничними навчальними закладами, тому що свого часу відбувалися реорганізації, зміни, заклад міняв назви, мінялися керівники.
Угу. Угу.
І коли ставав вибір, заклад обрав спрямування, скажімо так, більш до технічних, а не залізничних професій.
Угу. Угу.
Тому на сьогоднішній день, крім залізничних, є такі професії, як оператор комп'ютерного набору, секретар керівника, обліковець з реєстрації бухгалтерських даних, електромеханік з ремонту обслуговування лічильно-обчислювальних машин, побутової техніки, офісної техніки.
Так, більш конкретніше, якщо зупинятись на даному аспекті. Угу. Угу. Угу.
Ну і разом з тим ми готуємо професії, продовжуємо готувати залізничного спрямування. Це слюсар з ремонту рухомого складу, машиніст тепловоза, які завжди були, є і, я думаю, будуть надзвичайно затребуваними, високооплачуваними, ну і популярними.
Угу. Затребуваними. Угу. Ну, на даний момент, якщо можна аналізувати теперішній час, то робітничі професії стали більш затребуваними на ринку праці. От це впливає на престиж вашого закладу також, в тому ж числі, що затребуваність студентів зросла, вступників, вірніше.
Ну, я б трошечки інакше тут висловилась, тому що ми знаємо, що в державі є така ситуація, як демографічна криза, і сказати, що там злет чи підйом, то такого ще немає.
Угу. Так.
Ми б хотіли досягнути такого рівня на рівні держави, що робітнича професія буде поціновуватись на високому професійному рівні і оцінюватися з інженерним, скажімо так, рівнем, тобто з фахівцями, які мають вищу освіту.
Угу.
Поки що ми на шляху, скажімо, оновлень і реорганізації.
Угу.
Ми очікуємо змін законодавчої бази, тому що ми знаємо, що прийнятий закон про вищу освіту, готується закон про освіту, і одною з частин його буде професійна освіта. Поки що ми маємо в державі професійно-технічну освіту, але вона має бути реорганізована в професійну освіту. Те, що ми говоримо, професійне спрямування і формування робітничого класу. І високий рівень, так як ми обрали, наша держава, і ми, відповідно, європейський напрямок, а там так, кваліфікований робітник на високому рівні, і оцінка кваліфікованого робітника, і вартість поціновується на високому рівні.
Угу. Так, зразок розвитку і безпосередньо в даному сегменті також. Угу. Ну так, власне, про це свідчить досвід, власне, в тому аспекті, що робітничі професії за кордоном і в Європі оцінюються належно, аніж це відбувається у нас тут на рідній землі. От як в даному випадку, які новітні, можливо, програми, якісь механізми розробляються для того, аби це все було можливим?
Ну, держава запроваджує вивчення проєктів. З 2008 року працював в Україні канадський проєкт популяризації канадської професійної освіти.
Угу.
Тепер ми вивчаємо досвід такої країни, як Данія. Вона є невеличка, але познайомившись і пройшовши стажування лекції, наш директорський корпус, ми в деякій мірі переконалися, що нам варто і то так, знаєте, великими кроками рухатися до Європи, <laughs> тому що кваліфікований робітник в Європі має заробітну плату на рівні інженера.
Активно. Угу. Так, так. Ну так, якраз про що і йдеться.
Про що ми говоримо? А ще плюс спрямування держави там йде на популяризацію робітничої професії, щоб не було перегибів, що вищої освіти набагато більше, аніж кваліфікованих робітників, тобто фахівців з вищою освітою.
Угу. Так. Тобто, угу. Іде робота на зростання саме самого престижу даної професії.
Так, тому що все-таки при всіх умовах і сферах життя в нас більше якраз по обслуговуванню населення, а не, скажімо, щоб був на 10 так як в нас є зараз на одного робітника 10 інженерів, скажімо так, чи інші моменти.
Угу. Угу, угу. Так, так.
Тому я думаю, що ми до цього прийдемо.
Угу.
І безпосередньо робота нашого закладу і нашого колективу на те, щоб пропагувати, доносити якраз учням, батькам те, що вони ніколи не шкодували віддати дитину в навчальний заклад професійної освіти і ніколи не соромилися здобути професійну освіту і диплом кваліфікованого робітника.
Угу. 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 А як саме формулюється, вірніше формується ось даний момент, якщо говорити про орієнтацію майбутніх спеціалістів, про те, от якій присвятити спеціальності своє життя? Якщо говорити про найбільш ранній період життя, навчання учнів, тобто чи проводиться якась робота в даному моменті?
В обов'язковому порядку, тому що ми...
Щоб чим швидше дитина виявить якось бажання до того чи до іншого напрямку, тим краще можна буде от подальший процес навчання організувати.
Ну, от в цьому напрямку вже розпочала працювати держава, тому що розробляється нова концепція середньої освіти, в якій передбачається уже підготовка і професійне спрямування дитини, тобто щоб діти вже зі школи знайомилися з професіями різного спрямування.
Угу. Угу. Угу.
Відповідно, вони мали поняття і знайшли себе в тій чи іншій професії.
Угу.
І вже тоді буде легше і зрозуміліше дитині і батькам обрати те, що найбільше підходить.
Угу.
Тобто виявити ті здібності і таланти, де людина себе з часом проявить. А крім того, що зреалізує, а ще основне, що професія буде приносити задоволення, тому що це невід'ємна частина.
Угу.
Коли людина займається тим, що їй подобається, то це подвійна і потрійна.
Угу. Ну, ви зараз маєте на увазі те, що досвід, і конкретно, якщо зупинятися, навчальний досвід, він ніколи не буває зайвим. Тобто, чим більше дитина, учень здобуває тих чи інших навичок і знань, а вона з легкістю може потім, якщо говорити про обрання вищої освіти.
Безперечно, безперечно, тому що якщо взяти до уваги навіть наших дітей-випускників, ми завжди їх намагаємося навчити багатогранно, тому крім навчально-виробничого процесу, як ми з вами
Угу, угу. Угу. Напередодні, так. Угу.
розмовляли, є і левова частина якраз навчально-виховного процесу, виховання молоді. І після здобуття професії кваліфікованого робітника дитина себе спрямовує в то русло, де вона навчилась, або зрозуміла, що це не її, і вже дійсно йде по тому напрямку, що переконалася.
Угу. Ну, практично, як це зреалізовується, оці моменти?
Ну, практично, от 30% наших дітей вже переконані, що вони себе продовжують у вищій освіті.
Угу. Угу.
Вони здають зовнішнє незалежне оцінювання і вступають до вузів. Це також великий показник.
Угу.
І ще й той результат, що наші учні, випускники досить добре себе зреалізовують. От у нас є в колективі навіть педагоги, майстри, які закінчили наш навчальний заклад, здобули вищу освіту і повернулися викладачами.
Угу. Ось так от. Навіть так буває.
Навіть такі речі бувають.
Угу.
Бувають інші, що ми розкриваємо дітей таланти, здібності, як музичні, як обдаровані. Досить часто наші діти обирають наш Прикарпатський університет і йдуть по педагогічній стезі.
Угу.
Це також приємно, тому що були педагоги, які посіяли зерно і любові до цієї праці.
Угу. Ну, є такий момент якоїсь селекції, такої індивідуальної, що кожен із ваших учнів може десь от виявити схильність до тої чи іншої професії, так, повномасштабно, повноцінно.
Ну, до нас вже, по суті, діти приходять, вони, якщо пишуть заяву, що йдуть на ту професію, вони вже займаються тією професією.
Угу. Угу.
Тому вони
Але супутньо можна виявити ще здібності до...
Але тому я кажу, вони переконуються, що це їхнє, або переконуються остаточно, що це не їхнє.
Угу. Угу.
Але разом з тим вони розвиваються багатогранно, що ми говоримо.
Угу.
Багато от, є приклад, я не сказала, що з історії розвитку і заснування нашого закладу в 1950 році у нас був Заснований духовий оркестр, який до сьогодні існує.
Угу.
Він носить почесне звання народного духового оркестру «Сурми Карпат». І даними учасниками духового оркестру є наші учні, хлопці.
Угу. Що також є почесним таким надбанням.
Це склад 23 учні, які грають, діти, які приходять без музичної освіти, і керівник гуртка, чудовий викладач, який їх навчає, по суті, азів, і вони потім звучать оркестром.
Угу. Угу.
Це також велика титанічна праця, і хочу сказати, що багато дітей себе розвивають в цьому спрямуванні.
І немала заслуга. Угу.
Є у нас діти, які брали участь навіть у «Червоній руті», тобто як вокалісти показували свої таланти.
Угу. Угу.
Тобто він по професії слюсар ремонту рухомого складу, але ми відкрили в ньому такий талант, наші працівники.
Саме ваш заклад, не десь так індивідуально, окремо від закладу.
Так, прийшов скромний юнак, і як така от ми завжди проводиться прослуховування всіх діток незалежно, а потім вже праця, результат дає свої, як то кажуть, плоди.
Угу. Угу, угу. Плоди.
І це дуже добре, тому що ми гордимося такими досягненнями.
Угу.
Тобто,
А хто ще з відомих особистостей, власне, були в свій час вашими вихованцями?
ну, це також приємно сказати і говорити про те, що робітнича професія не є перепоною, а навпаки тим щаблем досягнення високих досягнень.
Угу. Якимось таким підготовчим моментом, періодом.
Так, от це також я з гордістю назву, я думаю, що їм буде також приємно, що серед наших випускників були такі учні, на сьогодні відомі особистості, як Роман Ткач, депутат Верховної Ради України, це Роман Круцик, відомий наш поет Прикарпаття Василь Качкан і нині вже покійний архієрей Коломийської Чернівецької єпархії отець Сімкайло.
Угу, угу. Угу.
Ми можемо багато назвати інших випускників, які досягнули високих посад, щаблів в різних сферах діяльності. Велику кількість посадовців є серед залізничного спрямування, тому що все-таки основна ділянка була підготовки кваліфікованих робітників – це залізничні професії.
Угу.
Але разом з тим, я думаю, що в історії кожної цієї людини залишилася ота така хоча б запис, але що він закінчив наш навчальний заклад.
Ну так, відкрию для наших телеглядачів також невеличкий секрет, що випускником ліцею є звукорежисер РАІ Радіо, так що це також почесний такий момент, який хотілося згадати.
Пані Наталі, якщо говорити про матеріально-технічну базу і про той момент, де діти, учні ваші, можуть здобути практичні знання, практичні навики, як це іде, наскільки це вкладається в таку загальну площину, скільки воно йде в паралелі. Це я веду до того, що от бачу, що ви сьогодні прийшли із взірцями, не знаю, як це назвати правильно.
Я взяла лише як то кажуть, дві речі, такі, які наші діти, тому що як з дипломом кваліфікованого робітника вони здобувають практичні навички і вміння. От така добірочка про наш навчальний заклад, в якій, по суті, складена вся доля, історія, здобутки закладу. Це дипломна робота нашої випускниці. От є така ще річ гарна.
Це навіть не дипломна більше робота, ну, дипломна, так, де можна відтворити дійсно свої знання практично.
Практична частина її, тобто вже теоретично дитина описує учень, а тут вона відтворює практично, що здобула. От така книжечка також, це практична частина дипломної роботи, яку наш учень, випускник робив це своїми руками. Тобто починаючи від формування і наповнення до випуску, це особисто створення однієї людини. Це я думаю, хто це розуміє, що це титанічна праця.
Тобто це знання, здобуті, так, здобуті знання і втілені навики за час навчання в ліцеї, ось доказ цього.
Так. Так, тому що я кажу, дитина, коли приходить і починає навчатися, а потім бачить те, що вона може створити своїми руками. Це тому що завжди, <laughs> як то кажуть, чим швидше ти бачиш, що ти можеш зробити, тим тобі не набридає воно.
І це також стимулює, мотивує.
Тому що коли ти не знаєш, коли завершення того шляху і що там буде, то це дуже складно.
Так.
А тут, ну, наша молодь на швидкий результат. Відповідно,
Так, ну я так розумію, що ви як очільниця даного закладу немалу лепту вносите в те, щоб все, про що ми говорили досі, було можливим. І саме ось в такого вигляду набувало. От у вас спостерігається такий неконсервативний підхід до таких, на перший погляд, дуже консервативних, статичних, таких академічних десь навіть постановки організації роботи.
ну, скажімо так, тому що я була призначена як керівник, скажімо так, досить молодому віці, 35 років. Це на свій час було досить так не дуже популярно.
Ну, так. Це
Призначалися зазвичай на посади вже в старшому віці і з великим досвідом.
порівняно, це так, дуже ранній вік.
Тому я сама багато навчалася.
І все намагалася практично втілити. Тому омолодження колективу, разом з тим збереження досвіду і колеги, які наші пронесли історію і цінність багажу, поєднання молодості і мудрості, воно дає завжди хороший плідний результат.
Так.
Я багато навчалася і в своїх колег-директорів, які на своєму вже великому шляху діяльності досягали великих успіхів, і завжди намагалася щось краще посіяти в нас в закладі. Тому на сьогоднішній день ми з гордістю можемо сказати, що входимо в десятку, ми маємо по рейтингу 9 місце серед закладів ПТНЗ області. Ми маємо багато наших дітей-переможців обласних конкурсів та олімпіад. Ми зайняли минулого року перше місце по художній самодіяльності. Ми беремо участь у всеукраїнських конкурсах, тобто багатогранно і всесторонньо як і педагогічний колектив, так і учнівський колектив себе розвиваємо і намагаємося зреалізувати. Ну, а так як я керівник, то я просто це все організовую і намагаюся, як то кажуть,
Надаєте практичного вияву всім цим речам важливим.
так, десь стимулювати ідеї, подати і з колективом вже намагаємося його втілити в життя. Ну і так само, коли колектив бачить вже результати, має більший стимул і охоти ще щось творити і досягати вищого рівня.
Ну, звичайно ж, цікаво, виходячи з всього вищесказаного, знову ж таки, як ви особисто обирали свій шлях? От, і як, якщо згадувати той період життя, коли от ви тільки стояли перед вибором, і коли ви вже прийшли до того, що до тих здобутків, якими ви зараз вже володієте?
Ну, всіх цікавить завжди особисте, знаєте, хоч воно має бути, як завжди, на другому плані, а для себе.
Так. Тому що, наскільки я знаю, що ви свою основний фах абсолютно недотичний до того, чим ви зараз, власне, займаєтесь.
Ну, основні вимоги до посади керівника навчального закладу має бути вища педагогічна освіта або вища технічна освіта. Я свого часу отримала вищу педагогічну освіту Прикарпатського університету імені Стефаника,
Вчитель світової літератури.
вчитель світової літератури, і маю невелику кількість годин, по суті, продовжую педагогічну діяльність і, відповідно, що безпосередньо навчання учнів любові до літератури. Так як я от чому обрала свою професію і дотепер люблю читати, люблю книги, це приносить задоволення, заспокоєння, тому що в книгах вся мудрість, скільки б сучасні технології не розвивалися, але я думаю, що книга завжди буде цінуватися.
Угу. Так.
І перші книги, які були видані, вони на сьогоднішній день безцінні, тому що скласти їм ціну неможливо. Тому, маючи таку любов до книги, я обрала професію педагога.
Угу.
І вже маючи більше як 20 років стажу, хочу сказати, що не розчарована. Я переконуюся, що далі і далі, що я правильно обрала професію.
Угу.
Свого часу це мені допомогли батьки, тому що вони так, маючи аграрну освіту, обидва в мене батьки агрономи, хотіли дати дитині щось вище, ну, відповідно, в обов'язковому порядку мала бути вища освіта.
Угу.
І десь спільно так з порадами, настановами, що більш мені підходило і на їхню думку, що це була педагогічна діяльність.
Бачите, навіть в той час все ж таки існував цей стереотип, що от вища освіта – це головне. А от, власне, закінчений заклад нижчого рівня акредитації – це от не настільки престижно. Хоча зараз абсолютно все навпаки.
Ну, ви знаєте, я ще закінчувала школу, здобувала середню освіту, як тепер кажуть, за Союзу, а тоді не було все так недобре, тому що я закінчувала освіту, отримувала права тракториста-машиніста.
Угу. Угу.
2 роки я навчала і засвоїла сільськогосподарську техніку.
Угу.
І тому десь ті знання, які я мала і в технічній освіті на сьогоднішній день в роботі керівника, я їх знадобилися.
Угу. Вам знадобилися. Угу.
Тому технічно я багато речей також знаю і володію.
Угу.
<laughs> З часом скажу, ні, не випадково.
Ну і все не випадково насправді відбувається в житті.
Тому кажу, з життєвого досвіду мені, як то кажуть, знадобилося, що я свого часу потім поновила права, самостійно вожу автомобіль, це не шкодить, і можу провести заміну шини, інших речей, і розуміюся на інших, як то кажуть, технічних нюансах.
Угу. Угу. Угу.
І навіть багатьом дітям, а на жаль, на сьогоднішній день діти в нас не такі зацікавлені, даю поради з слюсарних робіт, тому що перше наші слюсарі, інші професії, які в нас є, вони здобувають розряд слюсаря.
Угу.
І от які там, <laughs> скажімо так, велосипеда і ключики підходять, не всі навіть поняття знають, тому що не всі навіть люблять їздити на велосипеді.
Угу. Угу.
Тому свого часу те, що я здобула в школі, а це вже те, що ми говоримо, і десь до того держава йде на сьогоднішній день, тому що розробляється концепція освіти, закону нового про освіту, і там передбачається професійне спрямування, тому що дитині потрібно вже з маличку прививати любов до праці.
Угу. Ну, так званий такий підготовчий етап. Так. Угу.
Угу.
Потрібно доносити те, що робітнича професія не є щось гірше, аніж вища освіта.
Угу.
Якщо ми до цього дійдемо спільно, ми будемо мати хороші результати, тому що, ну, дійсно, що перше, це має бути оцінка праці, тобто за любу працю потрібно належно платити.
Угу. Так, вона має гідно оцінюватись.
Якщо буде належний рівень оплати, то я думаю, що професії самі по собі будуть популярними, тому що ніхто не сказав, що професія електрика, професія сантехніка, яка дуже востребована.
Угу.
Якщо немає сантехніка в будинку чи в установі, стається якась колапс, зупиняється все.
Так, так, так.
Тому
Без цих спеціалістів неможлива життєдіяльність.
ми вже не говоримо про інші професії, які є і кухарі, і інші, всі сфери обслуговування, вони не є популярні, але вони створюють нам всі умови життя.
Угу. Угу. По-своєму потрібні. Так, так.
Тому це потрібно пропагувати.
Про що ми дуже часто забуваємо насправді.
Так.
На завершення нашої програми, пані Наталя, скажіть, як можна більше інформації і де отримати про тих батьків і, власне, про ваших майбутніх учнів? Де саме, чи є у вас сайт, чи в який спосіб можна комунікацію організувати?
Ну, я звертаюся до учнів шкіл, які є випускниками на сьогоднішній день, і, відповідно, почерпнути інформацію про навчальні заклади безпосередньо наш можна на сайті Івано-Франківського професійно-політехнічного ліцею, який має назву, адресу ifppl@mail.ru.
Угу. Угу. Тобто є ваш окремий сайт? Угу.
Він має можливість доступу, і батьки у нас також сьогодні сучасні.
Угу.
І коли ми проводимо аналітику, звідки почерпнули найбільше інформації батьки і діти, то дійсно, що з інтернету.
Угу. Угу.
Тому ви маєте можливість туди завітати, подивитися, ознайомитися з нашою базою, яка є на високому професійному рівні, де діти мають належні створені умови підготовки кваліфікованого робітника, де їм створені умови позаурочної діяльності, тобто розвивати себе духовно. Є дуже гарна створена спортивна база, цілий комплекс. Ми маємо теплий актовий зал, чудовий спортивний зал, тренажерний зал, душові, тобто там, де дитина може себе всесторонньо зреалізувати і проводити свій час як для збагачення, так і для навчання.
Угу.
Тому ми будемо раді, якщо ви до нас прийдете або в навчальні заклади професійного спрямування нашої області.
Ну, як завжди, не будемо порушувати традицію насамкінець. Декілька слів до наших телеглядачів, побажання, можливо, якісь, чи те, що ви вважаєте за потрібне як завершальне слово від Наталії Кішки.
Ну, перш всього, я хочу подякувати студії, що запросили мене на дану зустріч. Приємно, що питання професійної освіти піднімається в суспільстві. Це вже говорить, що небайдужі до професійної освіти, про те, що ми будемо розвиватися, що нас очікують зміни, ми їх завжди підтримаємо. І з свого боку хотіла б як нашим майбутнім учням, так і всім побажати, перш всього, то, що ми хочемо на сьогоднішній день. Наші найпростіші бажання – це все-таки миру, який ми очікуємо, а професії були дійсно мирні, які необхідні, і щоб нам не потрібно було займатися чимось, як то кажуть, брати до рук зброю.
Угу. Угу.
Краще там, щоб була лопата, викрутка чи інші робітничі інструменти. Тому всього вам найкращого.
З надією в серці також доєднуємося до таких сердечних побажань. І я нагадую, що сьогодні гостею нашої студії була пані Наталія Сергіївна Кішка, директор Івано-Франківського професійного політехнічного ліцею. І сьогодні я думаю, що власне дана програма і наша бесіда стала досить ефективною у вашому майбутньому плануванню вашого життєвого шляху і вибору професії, зокрема. Наразі, як завжди, ставимо крапку.